Значить, дивіться, на попередньому занятті ви виконали дану практичну роботу. І сьогодні, за результатами виконання четвертої практичної роботи, ви повинні будете виконати ось таке креслення. Початок побудови даного креслення хочу вам продемонструвати, як будується дане вікно. Враховуючи те, що відстань між даними вікнами, дверима у вас скрізь по 3000, двері складається з двох створок, кожна з яких по 1,5 метра. Враховуючи сотий масштаб, всі числа, які у вас продемонстровані на даному елементі, потрібно буде ділити на 100. Як же вести побудову даних дверей? Для побудови даних дверей ваша задача в першу чергу використовуючи слой каркас, нагадую, що у вас тут декілька слоїв, ми зараз будемо рисувати або елементом каркас, або елементом заповнення, заповнення прорізів. Розпочинаємо рисувати відрізок, приближаємо даний кут і розпочинаємо будувати з внутрішньої кута. Відстань, на яку буде розміщено елемент від стіни, у вас буде 15 одиниць. Чому? 1,50 м в сотому масштабі. Це 15. Далі з'єднуєте з попередньою, з протилежною стіною і відкладаєте дві створки по 15 одиниць. 15 раз. Дивіться, будь ласка, щоб у вас мишка, курсор, був вище оцієї першої 15. Якщо він буде у вас нижче, воно другий раз відкладе рисуночок вниз. Тому старайтеся, подивилися, ага, треба вище. Ще одну 15. Ось воно нарисувало другу частину дверей і з'єднуємо з протилежною стіною. Якщо взяти в даному випадку, то у вас створилося два ось таких відрізка. Далі починаємо повертати даний відрізок, тобто відкривати першу двері. Для відкриття використовується команда редагування поворот. Що відбувається? А. Виділили об'єкт. Б. Викликали команду поворот. С. Вказали місце, де у вас знаходиться навіс. І останнім елементом потрібно вказати кут. Якщо повертання об'єкта ведеться проти часової стрілки, ставите просто число. Якщо ведеться за часовою, ставите мінус. На двері повертаються на 30 градусів, тобто ми з вами повинні ввести мінус 30. Зверніть увагу, мінус повертає за. Дуже часто студенти, коли роблять такий поворот, вони вилучають даний об'єкт. Вам, якщо ви неправильно його побудували, ви повинні не вилучити, а просто повернути останню дію. Якщо ви вилучите, об'єкт зникне, і вам потрібно ще раз буде його рисувати. Відкативши даний елемент, у нас об'єкт залишається. І будуєте вже відповідності до правильної побудови, так як вам потрібно. Не забуваємо.
В другому випадку ми йдемо за часовою, вже рисуємо без помилок з мінус 30 градусів. Нарисували. І останнім етапом є вилучення частини стіни. Для цього ви виділяєте два елемента, викликаєте команду «Обрізати» і ставите там, де вас немає. Ви можете або натискати на кожен об'єкт окремо, або ж використовувати правило виділення справа наліво або зліва направо, синє або зелене виділення. Це ми з вами нарисували перші двері. Аналогічно, за даною системою побудови, ви повинні будете прорисувати всі двері знизу та всі двері зверху. Звертаю вашу увагу, що використовуються три специфікації: 1, 2 та 3. Третя специфікація – це двостворчаста, дві двері з довжиною 3000. Одиниця – це довжина дверей буде 1000. І двійка – довжина дверей 700. Для даного елемента не стоїть розміри, але стоїть одиниця. Тобто відстань візуальна, довжина, ширина дверей 1000. Запитання по поводу оцієї дверей. Відступаєте, ну, на 900, на 1000 і двері рисуєте 1000. Просто не проставлені розміри, але специфікація є. Як бути в даному випадку? Коли будете рисувати ось ці всі двері, звертайте увагу, що перший розмір у вас стоїть від внутрішнього кута даної частинки. Тобто ваша задача буде відкласти 75. Потім з'єднуєте з протилежною стіною 15, 15 з'єднали. Далі відповідності, як я щойно вам продемонстрував. Наступним елементом є команда відрізок, знову ж таки, з внутрішньої стіни частинки відкладаєте довжину 90, з'єднали 15, 15. І третій раз знову з внутрішньої частинки 30, 15, 15. Це по поводу нижньої частини дверей, яку ви повинні будете прорисувати вже відповідності самостійно. Аналогічним системою ви проставляєте двері з верхньої частини по вісі Ж. Але зверніть увагу на одне єдине. Коли ви проставите ось ці двері, у вас повинно бути ще створено дві перегородки, яких на даний момент у вас немає. Для їхньої побудови ми повинні їх відповідності нарисувати. Значить, перша перегородка, ось ця, розміщується на відстані 8000, плюс двері 9000 і плюс відстань від дверей до самої перегородки 600, тобто 9600. Давайте її, в принципі, зараз і побудуємо. Вона розміщена по вісі Викликаємо каркас, вибираємо елемент відрізок і будуємо на відстані 9600, тобто це 96. 9600 ділимо на 100 в сотому масштабі, отримаємо 96. Перший об'єкт є. Далі відстань до перетину. Товщина стіни перегородки в нас 300, я ввожу 3 і піднімаю об'єкти вверх. Перша перегородка в мене є, але в мене в цьому місці розміщена допоміжна лінія, відрізок довжиною 9600. Я його просто беру і вилучаю. Рахуємо, на якій відстані знаходиться друга перегородка. Тут у нас іде 500 плюс 700 і плюс 5600. Значить, якщо так взяти, це буде 6000, 6800. 500 плюс 700 1200, плюс це 6800 до другої перегородки від першої. Переходимо в даний елемент, викликаємо відрізок від даної перегородки, рисуємо, стоп. Відрізок від даної перегородочки рисуємо на 6868, рисуємо другу перегородку. Товщина 300 і з'єднали. Нагадую, що зайвий відрізок ми просто вилучаємо. Отримали дану систему, і в результаті цього ви в відповідності можете проставити дані двері, які будуть вже відповідно прив'язані. При простановці розмірів. При простановці розмірів перший розмір ви ставите так, як він є. А далі, використовуючи елемент «Продовжить», ставите наступні всі розміри. Коли дійдете до цієї частинки, у вас тут розміри почнуть накладатися один на одну. Нічого страшного, ви їх проставляєте зразу так, як він є. Потім відключаєте режим орто знизу і розтягуєте його, візуально розмістивши так, як на картині, на кресленні. Розміщаєте ось таким. Нагадую, режим орто при цьому відключений. Ви відключили режим орто знизу, натиснули на кожен з розмірів і відповідності розтягнули їх. Елемент «Продовжить» розміщується на закладці «Анотація». Елемент, ось він «Продовжить».
Чим він характерний? Перший розмір, зараз ви побачите, перший розмір ви ставите 102, ставите як звичайний лінійний, натискається на кнопочку «Продовжить», і решта розмірів будуть йти один за одним, в відповідності до демонстрації, яка зараз у вас на екрані. Після того, як ви проставили в відповідності двері, проставили перегородки, проставили відповідні розміри відповідно до даної системи, у вас залишиться дві частинки. Перша частинка – це підписати секції. Для підписання секції ви використовуєте елемент текст. Виділяєте, натискаєте команду, виділяєте зону, яка вам потрібна відповідності для введення того чи іншого тексту. Вибираєте відповідні розміри. Ну, я буду брати, наприклад, 25 розмір. І вводите підпис. Після введення підпису натискаєте. Зверніть увагу, що у вас даний елемент може бути недостатньо великим. В даному випадку відкриваєте даний елемент і, додатково виділивши, зміняєте даний підпис на відповідний розмір, який ви вважаєте за потрібним. Дуже великий, але коли ви виходите з елемента редагування, він може змінитися. Тому звертайте увагу, 50-й розмір в даному випадку великий. Ваша задача буде підібрати розміри відповідності до даної системи. Зверніть ще одну увагу, коли ви будете писати українськими символами, то в деяких наборах немає українських літер. Ваша задача в даному випадку вибрати тип Arial. У мене не спрацьовує. Arial або Arial Black. Вибираємо тип Arial. Що відбувається? Він значно товщий, але при цьому дає можливість використовувати українську розкладку клавіатури. На стандартному наборі у вас буде тип текст. Він не дає української літератури, мови, розкладки. І тоді у вас, виходить, перша частина буде тонкими, потім комп'ютер самостійно переключиться на шрифт, який розуміє українську розкладку, і далі піде писатися жирними літерами. Щоб усе було написано в один тип, на початку введення даного тексту ваша задача включити тип Arial і використовувати вже українську розкладку клавіатури.
Бачите, що під час редагування і під час візуалізації відображення шрифти трошки інші. Тому відповідності до елемента підберете шрифт такий, щоб він використовував уже відповідності до даного підпису. Підписали дані елементи, і в останньому етапі ваша задача буде проставити колони. Під час простановки колон ви повинні будете описати, проставити лише два типи колон. Перший елемент – це колона К1, яка відображається, підпис відображається з правої сторони, друга колона К1, підпис відображається з лівої сторони. Створили один тип, створили другий тип і потім просто покопіювали. Під час використання колони, під час її підпису, як налаштувати і проставити відповідності елементи колони, у вас описано ось в цій частині. Встановлення виноски для колон. Все, що потрібно налаштувати перед тим, як проставити, і потім, що потрібно в даному випадку зробити з даною колоною, щоб вона відповідності відображалася. Елементи простановки даних розмірів даного типу також знаходяться на закладці «Анотація» в групі «Мультивиноска». Для того, щоб її налаштувати, використовуєте елемент «Розкрити стиль» і редагуєте дані параметри в відповідності до параметрів, що у вас прописані.